Сьогодні ми з вами розглянемо ось такого тракторця з крайнього надходження Kubota G L двісті. Має двадцять кінських сил, дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом один і чотири літра, максимальний функціонал, а саме гідропідсилювач керма, пам'ять навіски, реверс, коробка передач U-Shift вісім швидкостей, повишені, понижені передачі. Тут вмикається функція швидкого розвороту, управління задньою трьохточковою навіскою, вал відбору потужності чотири швидкості вперед, одна реверсивна, ну і напрацювання дев'ятсот тридцять дев'ять мотогодин. Укомплектований ґрунтофрезою, яка має робочу ширину сто сорок сантиметрів, є трикутник для швидкоз'єму та боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези. Шини в чудесному стані, вага такого красення тона сто без ґрунтофрези, рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, ну і вартість такого чудового комплекту в нас на майданчику складає сім тисяч двісті умовних одиниць.